Рішив відсинхронізувати карбюратори. Для цього треба прогріти двигун до моменту спрацювання вентилятора охолодження. Синхронізувати я його буду за допомогою ось цього прилада, який називається вакуумметр. В народі називають ртутний вакуумметр. От. Бак знятий, щоб було легше добратися до винтів регулювання карбюраторів. Також була знята ця, не прикручена ця планка, трохи зсунута. І до винтів регулювання карбюраторів нам буде добратися набагато простіше. Самі винти знаходяться ось де. Ось перший винт. Тут. Для регулювання між першим і другим карбюратором. Ще один гвинт знаходиться ось тут, його якраз видно. Отам, де я воткнув отвертку. Ну і останній винт ми будемо крутити ось цей. Це вже коли буду регулювати між парами. Ось так. Чекаю, поки спрацює вентилятор, і займуся. Потім треба буде під'єднати шланги. Ось сюди, до впускних трубок. Перший до першого, другий до другого. Ну і так далі. Третій до третього. Знімаються ці ковпачки. Попередньо я підняв оці хомути, щоб було легше зняти. От чекаю, поки спрацює вентилятор. Що буде означати, що двигун прогрітий. Включився вентилятор. Це означає, що двигун прогрітий. Тепер регулюємо мінімум, холостий хід і на 1200 обертів і під'єднуємо, глушимо і під'єднуємо трубочки від вакуумметра. Ну ось, вакуумметр під'єднаний, двигун прогрітий. Береться викрутка і регулюється.
Саме тяжче це знайти ці вінти. Хоч би і бачиш їх, тобто знаєш, де вони, а не бачиш. От, знайшов перший вінт. Кручу, регулюю між першим і другим карбюратором. Виглядає рівно. Тепер між третім і четвертим. Вінт тут. Тепер між парами першою, лівою і правою. От він вінтик. Вон. Потім можна підрегулювати чуть точніше. В тій самій послідовності. Перший, другий, третій, четвертий і між парами.
Ще раз між третім і четвертим поправлю, бо щось воно мені не подобається. Ну і знов між парами. Так що я би сказав, що нормально. Мінімум у нас піднявся. Холостий хід піднявся. Знову убавим. Тепер убавим його на точний рівень 1200. Ну, і пробуємо газувати. Скачуть одинаково. Ну, я ще точніше відрегулюю, але принцип такий.